Всім привіт! З вами я, mr demchik. В цьому відео ми будемо оживляти мотоцикл ІЖ Юпітер п'ять. Давайте зараз перенесемося день назад, і я вам все буду розказувати, з чого все розпочиналося. Але перед тим поставте лайк, додивіться це відео до кінця і напишіть коментарі про цей мотоцикл. Це був звичайний зимовий день. Пес шукав гусей, гуси шукали пса, а я відкривав гараж. Ну що тут сказати? Іж. Першим ділом я вирішив підкачати колеса. Взяв акумулятор, підключив до компресора, чуть не підірвався і почав качати колеса. Накачав переднє, накачав заднє, зняв з мотоцикла сидіння і паралельно розчищував і відчіпляв мотоцикл від коляски. В цьому і закінчився перший день. Другий день розпочався з того, що ми з братом відчепили мотоцикл від коляски і викотили його на двір. Купили і встановили нові котушки. Старі котушки я познімав ще десь роки три назад при встановленні мопедів. Далі я пішов красти бензин в спарку. Встановивши на місце бак і змішавши бензин з маслом, з'єднуємо ці два компоненти. Закачавши бензин в циліндри, включаємо запалювання.
Та ти що?
Емоції після такого першого запуску були непередаваємі. Але щоб проїхатись, не вистачало декілька дрібниць, а саме замінити трос сцеплення, поставити ручку сцеплення і поставити акумулятор. Ручку сцеплення знайшли, акумулятор я зняв з мотоцикла, а трос сцеплення прийшлось купити.
Після того, як купили трос сцеплення, я сів його замінювати. Зняв праву кришку картера, виняв старий і встановив новий трос. Без проблем тут не обійшлось, так як ці троси ллють як-небудь і не х-, вони не хочуть влазити в свої місця, і їх приходиться доробляти напильником. За допомогою напильника і кілька хвилин я зміг його все ж таки встановити. Тут він довгожданий перший виїзд.
Yeah, yeah. All right, bottles on me, long as someone drink it. Never drop the ball. Fuck it, y'all thinking. Making sure the young money ship is never sinking. About to set it off in this bitch, Jada Pinkett. I shouldn't have drove. Tell me how I'm getting home. You too fine to be laying down in bed alone. I could teach you how to speak my language, Rosetta.
Але, як ви могли почути, при їзді був присутній неприємний шкрегіт. Наступний день я вирішив з цим розібратися. Спершу провірив натяжку цепа, вона була допустимою, тому було прийнято рішення знімати знову кришку. Знявши кришку і оглянувши передню зірку, все стало зрозуміло, так як кожен зуб на зірці був наполовину обламаний. І я пішов ритися в запасах різних запчастин до мотоцикла Іж і не тільки, і мені вдалося знайти доволі в доброму стані зірку на вісімнадцять. Порівняння, як виглядає на вісімнадцять і на шістнадцять. При покупці мотоцикла Іж вам в комплекті йшов отакий от ключ для зняття гайки, яка тримає зірку. Перед тим, як ним скористатися, потрібно відігнути контршайбу і після того використовуємо ключ. І знімаємо зірку.
Мне хочется плакать.
Тепер в реверсній зйомці складаємо все назад. Але так як я встановлюю більшу зірку, ніж та, що там стояла, прийдеться відкрутити колесо, відкрутити натяжники цепа і ослабити трішки цеп, так як по-іншому ви не надінете зірку. Після того, як наділи зірку, натягуєте цеп. Ну от я вже все зробив, м, натягнув цеп, поставив кришку, зажигання включене, зараз вивожу з гаража і пробую їхати.
Ну, отаке от вийшло відео про оживлення цього апарата, який стояв в гаражі дванадцять років. На повну силу ми не змогли проїхатись на цьому апараті, так як е, погодні умови не сприяють, так як е, зараз іде відлига, все розтає, снігу було перше по коліна, зараз все розтає, все тече. І ждіть відео, де я буду вже тестити. Хто хоче продовжень е, серій з цим апаратом, пишіть в коментарях про це, ставте лайки, це буде найкраще показник того, що вам це сподобався цей мотоцикл. І дякую, що додивився до кінця. Всім удачі, всім пока!
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з цими легінями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино.